Гарний політ думки, особливо якщо це думки штучного інтелекту. CNN стверджує, що Україна вже ефективно застосовує ударні дрони «Лютий», які керуються машинним зором. Зокрема, саме так 13 березня вдалося кілька разів поцілити по Рязанському нафтопереробному заводу. Росіяни можуть намагатися збити українські безпілотники засобами РЕБ, але навіть в такому випадку бортовий комп'ютер дрона починає автоматично коригувати політ. Без жодних сигналів самостійно шукає і визначає на камерах ціль, закладену ще перед вильотом. Невідомо, чи були використані системи штучного інтелекту під час нальоту на Татарстан, але через відсутність бодай якоїсь роботи ППО у Єлабузі маємо і не всім очевидні наслідки нової бавовни. Чим більше успішних атак вглиб території ворога, тим менше у світі віри у непереможність російського озброєння.
Росія уперше із 60-х років минулого століття утратила за результатами минулого року провідні позиції в частині продажу зброї. Вони завжди займали друге місце після США. Так от за минулий рік вийшли на третє, французи їх обійшли, а це велетенські гроші. Той самий С-400 на світових ринках фрахтується у межах від мільярда до 200 мільйонів доларів за один дивізіон. Вони недоотримують цієї доданої вартості, вони недоотримують валюти, а отже десь недозакуплять напівпровідників мікроелектроніки і якусь ракету не добудують. Якщо за результатами минулої п'ятирічки росіяни продавали зброю у більш ніж 30 держав, то за результатами минулого року продали у менш ніж півтори десятка. І це фантастично добре, і це якраз і є оця благодатна робота, котра називається бавовнування на території Російської Федерації.
Росія продає менше зброї, Франція продає більше. І частина французького військпрому вже на полі бою України. Зокрема, ЗСУ отримали близько півсотні самохідних артилерійських установок «Цезар» і очікують ще майже 80 додаткових одиниць на французькому заводі «Некстер», який виробляє ці САУ, із візитом держсекретар США Ентоні Блінкен. Розмова з міністром оборони Франції про найбільш нагальні потреби України.
I think what Minister Lecornu, Secretary Austin, and others have built
Те, що зробив міністр Лекорню, міністр оборони США Остін та інші, справді надзвичайно. Це і надання Україні артилерійських систем, боєприпасів, засобів ППО, які до цього часу допомагають Україні протистояти і протистояти ефективно цій російській агресії. Україна, якій багато хто пророкував падіння за лічені дні, продовжує стояти. Але зараз критичний момент, коли вкрай важливо надати українцям те, чого вони потребують для захисту, особливо коли йдеться про боєприпаси і засоби ППО. Це найближчий виклик, над вирішенням якого ми працюємо разом. І ще одна причина, чому додатковий запит до бюджету, який президент Байден подав до Конгресу, має бути виконаний якнайшвидше.
Request. On va continuer sur les munitions.
Ми продовжимо виробництво боєприпасів, що є ключовим питанням. Мова про те, щоб мати доступ до власних запасів пороху, мати можливість самостійно виробляти порох на нашій території. Очевидно, що ми робимо дуже оперативні висновки з усього, що сталося за останні роки, із цієї допомоги Україні. І ми, очевидно, будемо її продовжувати.
Західна допомога в процесі, українські розробки вже у дії. В Мінцифри показали роботу наземного робота «Камікадзе». Саме цим дроном Рейд ЛС наші захисники підірвали міст у селі Іванівське, що на Донеччині. Справжня дистанційна робота, принаймні, як її бачить ЗСУ. Олексій Пасак, 5 канал.
На заваді російським безпілотникам повністю дезорієнтує FPV-дрони та навіть перешкоджає роботі кабів. Все це про комплекс радіоелектронної боротьби Ай-Петрі СВ, названий на честь гори в українському Криму. Створений без державних коштів. 150 мільйонів гривень інвестував у проєкт лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Перші зразки вже допомагають нищити ворога на Авдіївському напрямку, а ще 5 комплексів вирушать до бійців 18-го центру протидії технічній розвідці після курсу навчання.
Війна зараз інша. Це війна, де мають ключові або нові функції дрони, включно з FPV-дронами і РЕБ. РЕБ – це те, що сьогодні чекають в кожному підрозділі. Це сьогодні вже не є засіб РЕБу. От офіційно по натівській класифікації це вже cyber attack, засіб кібернетичної атаки. Наша команда передає першу партію в 5 виробів, і сьогодні вже буде проведена підготовка для отримання БРки і висування для того, що ми вже офіційно передали це безпосередньо в полосі бойових дій.
Ми підрозділ, який вже 2 роки успішно виконує бойові спеціальні завдання на усій лінії бойового зіткнення. І сьогодні отримуємо нові, більш потужні, більш модифіковані комплекси, за допомогою яких будемо працювати.
Вони забезпечені і засобами живлення. Ми передаємо автомобілі.
Це штаб управління. На всю першу партію буде три штаби управління, тому що вони будуть розташовані на різних ділянках фронту.
Наші колеги вже застосовують даний виріб в тестовому режимі на одному з напрямків лінії бойового зіткнення і досить схвальні відгуки.
Далеко за сотню кілометрів ми будемо протидіяти росіянам нашими кіберзахистом. Хочу подякувати нашу команду і саме головне виробників. Нам це вдалося. Разом до перемоги і слава Україні!
У Кривому Розі триває ремонт лінії електропередач. Мережа була обірвана через падіння уламків російської ракети, яку українські захисники збили над містом напередодні. Вороже залізяччя повибивало вікна у будинках, пошкодило автівки та спричинило пожежу. Як містяни оговтуються від пережитого, дивіться далі.
Дивлюся, зарево прямо у квартирі у мене, у вікно. Так ніколи, щоб машина, яка проїжджала поїздом, такого не було. А то зарево невиносиме. Думаю, ой Боже, коли як шарахнуло, Боже мой, я думала, що взагалі з ума сойду.
Лідія Афанасівна як страшний сон пригадує події минулого вечора. 81-річна пенсіонерка вже готувалася лягати спати. Однак заснути тієї ночі так і не вдалося.
З кроваті отож схватилася, то я на прихожій на скамеєчки сіла, сидів, коли мені дзвонить моя дочка: мамо, як ти там, жива чи ні? Кажу, та я за тебе теж волнуюсь.
Потужний вибух пролунав у місті після оголошеної тривоги. Уламки збитої ракети падали біля багатоквартирних будинків. Повибивали вікна, пошкодили балкони та лоджії містян. Пан Євген бідкається, у нього попереду вимушений ремонт. У квартирі, до якої переїхав лише за рік до початку повномасштабного вторгнення, потужна вибухова хвиля пошкодила лоджію. Але чоловік каже, найголовніше, що всі живі та не поранені.
Почули гул, який наростав. Ну, все, що зміг зреагувати, впав на пол, вибите скло на лоджії. В квартирі більш нічого такого. Двері пластикові повідкривало самі. Так, слава Богу, всі живі, здорові.
Через ворожий обстріл зазнала травм 42-річна жінка. У лікарні їй надали необхідну медичну допомогу та відправили на амбулаторне лікування. Від уламків ворожого залізяча виникла пожежа. Полум'я оперативно загасили рятувальники. Вибух також пошкодив лінію електропередач, її відновлення ще триває. У районі, де стався вибух, від ранку працює оперативний штаб надання допомоги.
Ми видаємо з міського штабу резервного ОСБ, плівку, тарпаулін. Все необхідне для того, щоб люди могли закрити свої вікна, які постраждали після вчорашнього прильоту. Ми розуміємо, що у нас постраждали приблизно 12 будинків, але це може цифра бути більше після того, як ми будемо бачити по будинкам постраждалим. Маємо мету всім людям допомогти і скласти акти.
Міська влада каже, ті мешканці району, які не змогли отримати необхідні матеріали у штабі чи скласти акти про пошкодження, зможуть це зробити у районному виконкомі. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Кривий Ріг, 5 канал.
У Львові відбудували дитячий садок. Його зруйнували окупанти у серпні торік. Тоді на подвір'я закладу прилетіла ракета. Вдосвіта малюків там не було. Але ударною хвилею повибивало вікна та двері. Коштом благодійників та мерії там зробили ремонт.
Такий вигляд мав дитячий садок «Казка» після того, як влітку туди влучила російська ракета. У будівлі повибивало шибки, всередині потрощило меблі, іграшки та книги для малюків. А на місці майданчика, де гуляли дітлахи, утворилася велетенська вирва.
Чуєте от такий запах ракетного палива. Фактично високоточна російська ракета, вона влучила в дитячий павільйон, який тут стояв ще 2 години тому назад. І є воронка 20 метрів в діаметрі, 9 метрів глибина, там ще є залишок цієї ракети.
Менш ніж за рік будівлю відновили. У садочку знову лунає сміх малюків. Поки ремонтували приміщення, діти відвідували інші освітні заклади. Тепер повернулися до рідного дитячого садочку. Граються улюбленими іграшками та ласують смачним печивом у новій їдальні.
Ми знаходимося в приміщенні групи, яка найбільше постраждала внаслідок ракетного удару. Тут найбільше було видно тріщини в перекритті, були зруйновані всі вікна, перегородки між групою і спальною кімнатою, знищені частково меблі, двері. Змогли прийняти усіх дітей, які тимчасово відвідували сусідні заклади.
Коштом благодійників у садочку замінили вікна та двері. До кінця 2023 року тут здійснили підготовчі роботи, а вже цьогоріч відновлювальні. На ремонт з міського бюджету виділили понад 12 мільйонів гривень.
Тому що ракета фактично влучила в 15 метрах від самої будівлі, де були вибиті фактично всі вікна, усі двері. Дуже сильно постраждала покрівля, але найскладніше було те, що було постраждало перекриття, яке фактично проявило себе теж вже пізніше. Ми цього не знали, і коли почали, власне, обстежувати будівлю, ми побачили, що воно просідає, і тому потрібно було повністю робити весь проект, укріплювати перекриття.
У садочку вже запрацювали усі 6 груп, тож його можуть відвідувати 140 дітей, як це було раніше. Наразі триває ремонт ігрового майданчика. У мерії пояснюють, роботи ускладнювались погодними умовами, а також тим, що на місці вирви постійно просідав ґрунт. Анастасія Ярмоловська, Львів, 5 канал.